Хто погрожував Дмитру Живицькому і чи було це насправді? 25 лютого Дмитро Живицький подав заяву до поліції. Екс-посадовцю нібито погрожував колишній голова райдержадміністрації. Журналісти СТС дізнались, що йшлось про екс-очільника Сумського району. Руслан Сіренко погодився прокоментувати ситуацію.
Я хотів би, щоб це особисто в мене було, це діалог з ним, але коли він сам вирішив це зробити і вміняє мені статтю карного 129, частина перша, це погрози. Ну, я вам можу сказати, що це були за погрози.
За словами Руслана Сіренка, це було особисте листування, де він висловив своє ставлення до політика і його дій 24 лютого.
Я це йому нагадав і сказав, що тоді, коли ми в окупації були, ну, ти зник в невідомому напрямку. Це було 24 лютого, якраз коли він дуже швидко покидав нашу область.
Руслан Сіренко наголошує, погроз Живицькому з його боку не було, а подання заяви здивувало.
Але ж те, що він там звернувся до поліції там, з якимись образами, як хлопчик, там, що там Сіренко йому погрожує, це я бачу в цьому тільки одне. Це певний ще чинник, який, мабуть, він використав на власну користь. Це саме, щоб безперешкодне, можливо, виїзд за кордон, чи під таким приводом, чи якийсь його власний, ну, це маніпулятор. Тобто я бачу його тільки в такому сенсі. Вибачте, але це ж моя точка зору.
Від дня подання заяви Дмитра Живицького до поліції минуло півтора тижня, проте самого Руслана Сіренка для пояснень правоохоронці досі не викликали.
Коли мене викличуть, я дам свідчення стосовно того, що було. Але ж ще раз кажу, нічого не було. Я побажав плідної роботи нашому НАБУ і НАЗК. Тому це відверто.
Дмитро Живицький, попри численні звернення журналістів СТС, ситуацію не коментує. Тож чи дійсно були підстави для подання заяви, невідомо. Новини СТС.